Готелі винаймають помешкання і собі можуть викидувати. То, що зі стрічками, стрічка підтвердилася, стрічка є в автобусах, які приїхали сюди, її не витягнули, але стрічка є, георгіївська стрічка в автобусах, які приїхали зараз на Пагорб Слави.
А звідки ці автобуси приїхали?
Ну, скажімо так, написано Дашава Стрий на них. Чи це є дійсно звітом, чи це якась, скажімо, автоперевізник, який просто, ну, невідомо, кого вони, але людей привезли, власне, в цих автобусах.
Орендував. І скільки тих автобусів?
Я бачив три автобуси, ми нарахували три автобуси, які під супроводом правоохоронців сюди заїхали.
Руслане, а що тут фотографувались біля червоного прапора, що його розтягували, відомо вам?
Отже, ми зараз з'ясовуємо обставини, що це було. Так, ми орієнтуємося, що це, за попередньою інформацією, що це так званий прапор перемоги тої якоїсь там дивізії, яка брала Берлін. Я з'ясовую зараз обставини, хто долучений до цього, чи це є представники консульства російського, чи не представники, бо вони там були поруч. І заявки на участь у масових заходах не давали ні до міської ради, ні до обласної. Ну, тобто, відповідно, це вже буде звернення до Міністерства закордонних справ щодо участі консула в цих заходах і працівників консульства.